У темряві ночі, де страхи дитини перетворюються на кошмари, приходить на допомогу ловець снів. Що сталося, сонечко?
Мама, мене пугають монстри.
Тебе лякають кошмари?
Да.
Сонечко, я зараз дещо принесу.
Що?
Дивись, сонечко, це ловець снів. Він буде тебе оберігати від кошмарів.
Да?
Так?
Так.
Тепер можеш спати спокійно, донечко. Кільце, родинне коло, обійми матері, захист від зовнішнього зла. Павутина, фільтр снів, добрі пропускає, злі заплутує. Пір'я, ніжність, спокій, легко спускають добрі сни. Намистини, родина, підтримка та захист у темряві. Ловець снів – це не просто оберіг, а й символ материнської любові, що здатна захистити дитину від будь-яких страхів. Він плете затишок та безпеку вночі, даруючи можливість прокидатися з усмішкою та радістю в серці. Він нагадує, що навіть у найтемніші часи поруч є той, хто захистить та оберігатиме твій сон.